Вас вітає лібертарний журнал «Низовина».
Анархізм Михайла Бакуніна. Ключові моменти та критика комунізму. Автори Мармілова Ольга Сергіївна та Перегиняк Ігор Анатолійович. Михайло Бакунін, безсумнівно, є одним із найвпливовіших та найавторитетніших теоретиків класиків анархізму у дев'ятнадцятому сторіччі. Свої теоретичні ідеї та погляди він підкріплював своєю практичною діяльністю. Участь у Паризькому повстанні червня тисяча вісімсот сорок восьмого, неодноразове ув'язнення за революційну діяльність, спроби допомогти полякам у повстанні тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років, участь у вересні тисяча вісімсот сімдесятого року у Ліонському повстанні. Саме у цих подіях та процесах Бакунін намагався втілити в життя свої ідеали та реалізувати свої ідеї та концепції, які будуть проаналізовані далі у дослідженні. Джерельною базою даного дослідження є праці про теоретичні доробки Михайла Бакуніна, про історію анархізму та Михайла Бакуніна, його внесок та вплив на анархізм було вже написано немало робіт, оскільки зазначений рух у своїй теоретичній формі почав формуватися у тисяча вісімсот сорокових роках, а більш-менш сформувався в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Варто виділити наступних дослідників цієї теми: німецького дослідника Поля Ельцбахера, який описав вісьмох головних, на його думку, теоретиків анархізму у дев'ятнадцятому початку двадцятого століття. У двадцятому столітті на цю ж тематику виходили праці Макса Нетлау, Даніеля Герена, Коліна Варда та інших. На пострадянському просторі можна виділити Сергія Ударцева, Петра Рябова, останній з яких є одним з найплідніших авторів стосовно цієї теми. Оскільки анархізм у своїй теоретичній формі почав формуватися в тисяча вісімсот сорокових роках, а більш-менш сформувався в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Метою цієї розвідки є відділення анархістського руху від інших революційних рухів дев'ятнадцятого століття на основі аналізу теоретичних засад політичної та соціальної філософії Михайла Бакуніна. Одне із головних, центральних та ключових понять у анархізмі загалом і у анархізмі Михайла Бакуніна, зокрема, є свобода. Свободу Михайло Бакунін розглядав не як щось абстрактне, а як головну мету людини. Саме свобода надає людині людяності та людських рис. Людина набуває вигляду та образу людини лише тоді, коли вона поважає і визнає іншу людину та її свободу. Свобода – це необхідна складова та умова, яка необхідна для існування та затвердження існування свободи не лише якоїсь однієї конкретної людини, а людей загалом.
І чим більше існує вільних людей, тим глибшою стає свобода інших. Свобода є тією ознакою, яка відділяє людину від тваринного світу. Вільна людина нікому не підкоряється, ніким не контролюється, опирається на власний вибір та власні дії. Бакунін зміг поєднати у своїй теорії суспільне та індивідуальне, особистісне та колективне, раціональне та ірраціональне. Ба більше, він зміг підтвердити та показав на прикладі власної діяльності, власного життя, що ця теорія цілком дієздатна і на практиці. Бакунін говорить, що людина на індивідуальному рівні може бути вільною лише в оточенні суспільства, яке базується і яке формується з його переконання з таких же вільних людей на індивідуальному рівні, з яких формується вільне суспільство з усвідомленням у ньому індивідуальної відповідальності. Цитата. «Бо вона, свобода, може бути реалізована лише за допомогою суспільства і лише за умови більш тісної рівності та солідарності кожного з усіма». Для реалізації та здобуття свободи він виділяє три етапи. Позитивний і суспільний – це повний розвиток і повне використання кожним усіх людських здібностей і можливостей шляхом виховання, наукової освіти і матеріального благополуччя. А все це може бути дано кожному лише колективною матеріальною та інтелектуальною, м'язовою та нервовою працею цілого суспільства. Другий елемент або момент свободи негативний. Це елемент бунту людської особистості проти будь-якої божественної та людської, колективної та індивідуальної влади. Потім, як наслідок бунту проти Бога, є бунт проти тиранії людей. Як видно, Бакунін тут не говорить про заміну однієї тиранії іншою або заміну однієї диктатури на іншу, як це говорили французькі, німецькі комуністи і, власне, сам Маркс, який говорив про формування диктатури пролетаріату. Бакунін не сприймав, не погоджувався та постійно заперечував необхідність існування панування людини над людиною, чи то індивідуального, чи то колективного. У першу чергу для запобігання впливу ззовні людина повинна повстати проти самої себе, оскільки вона є продуктом суспільства, яке її зліпило та сформувало. Повстаючи проти себе, людина таким чином повстає і проти суспільства, яке її постійно пригнічувало. Це повстання Бакунін називає необхідним, тобто свобода розглядається і трактується Бакуніном не з позиції тодішніх, умовно кажучи, ліваків, хоча з деякими із них у деяких конкретних питаннях їхні погляди збігалися. Держава як головний носій влади, насилля та поневолення людини наряду з релігією є основним джерелом людського поневолення, незнання та рабства. І тут можна прогледіти дуже схожу подібність між Штірнером та Бакуніном, останній з яких писав: він, тобто індивід, має бути єдиною людиною на землі. Він має бути в стані назвати себе єдиною істотою, цілим світом.
Тобто Бакунін визнає роль колективу та суспільного у життя людини, але він не відводить на другий план поняття індивідуальності кожної людини. Він, можна сказати, прирівнює роль колективного та значення індивідуального, якщо не відводить останньому більше ролі, ніж першому. Характеризуючи класичні держави дев'ятнадцятого сторіччя, Бакунін говорить наступне. В даний час серйозна, сильна держава може мати тільки одну міцну основу – військову і бюрократичну централізацію. Між монархією і найдемократичнішою республікою існує тільки одна істотна відмінність. У першій чиновницький світ утискає і грабує народ для більшої користі привілейованих заможних класів, а також і своїх власних кишень в ім'я монарха. У республіці ж він буде точно так само тиснути і грабувати народ для тих же кишень і класів, тільки вже в ім'я народної волі. У республіці уявний народ, народ легальний, нібито представлений державою, душить і буде душити народ живий і дійсний. Але народу аж ніяк не буде легше, якщо палиця, якою його будуть бити, буде називатися палицею народною. Так Бакунін характеризував характерні для дев'ятнадцятого століття держави, які існували не на папері, не в теорії, а на практиці. Будучи знайомим як із теорією Маркса, так і з самим Марксом, Бакунін визнавав вірність деяких його ідей, однак він не був згоден з рештою його теоретичних аспектів, в тому числі з його планами та його теоретичною розробкою стосовно держави, яка, здавалося б, мала стати чимось новим та вільним у тодішньому розумінні. Бакунін не погоджувався та виступав із Марксом, його однодумцями та послідовниками з цього приводу у серйозну полеміку, постійні суперечки та взаємну критику, хоча справедливо буде сказати, що Маркс та Енгельс нерідко вдавалися і до брудних методів маніпуляцій, а подекуди і відвертої брехні задля дискредитації знаного, шанованого та авторитетного на той час Бакуніна, який не тільки на папері демонстрував серйозність своїх слів, але підтверджував це на практиці, беручи активну участь у революційних подіях, повстаннях, які неодноразово загрожували його життю. Робили вони це і для того, щоб продемонструвати помилковість, неможливість та буржуазність поглядів Бакуніна та залучити внаслідок цього на свій бік прихильників та послідовників Бакуніна та інших, хто йому так чи інакше симпатизував. Критикуючи Марксову державу, Бакунін говорив наступне: будь-яка держава, навіть найбільш республіканська і найдемократичніша, навіть уявна держава, задумана паном Марксом, своєю суттю не представляє нічого іншого, як управління масами зверху вниз за допомогою інтелігентної і тому привілейованої меншості, яка нібито краще розуміє справжні інтереси народу, ніж народ.
Продовжував свою критику Бакунін наступним чином. Ми не тільки не будемо вмовляти братів слов'ян вступити до лав соціально-демократичної партії німецьких робітників, на чолі яких стоять насамперед у вигляді дуумвірату, наділеного диктаторською владою, пани Маркс і Енгельс, а за ними або під ними пани Бебель, Лібкнехт і кілька літераторів-євреїв. Ми, навпаки, повинні докласти усіх зусиль, щоб відвернути слов'янський пролетаріат від самогубного вступу в союз з цією партією, аж ніяк не народною, але за своїм напрямком, за метою і засобами чисто буржуазною і до того ж виключно німецькою, тобто слов'яновбивчою. Продовжуючи критикувати як традиційні форми держави, так і нові, які поки що були оформлені в теорії на папері, Бакунін прямо-таки порівнював їх та буквально ототожнював, визнаючи між ними незначну, але все-таки різницю. Між революційною диктатурою і державністю вся різниця полягає тільки в зовнішніх обставинах. По суті, вони ж представляють одне й те саме управління більшості меншістю в ім'я уявної дурості першого і уявного розуму останньої. Тому вони однаково реакційні, маючи як та, так і інша результатом безпосереднім і неодмінним зміцнення політичних і економічних привілеїв, керуючої меншістю і політичного та економічного рабства народних мас. Загалом можна простежити критику з боку Бакуніна як держав уже існуючих із різними формами влади монархічна, республіканська, демократична, так і держав лівацьких, у першу чергу Маркса, які зосереджені на створенні суспільства казарм та зрівняловки. Бакунін бачив у теорії Маркса парадокси: досягнення свободи через диктатуру, знищення держави у першу чергу як владного інституту шляхом створення нової держави, методи поширення, популяризації своїх ідей, зацікавлення, залучення на свій бік більше прихильників та пошук свого ідеалу Бакунін окреслював наступним чином. Ми не тільки не маємо наміру і найменшого досвіду нав'язувати нашому чи чужому народу будь-який ідеал суспільного устрою, вичитаний з книжок чи вигаданий нами самими, але й переконані, що народні маси носять у своїх більш чи менш розвинених історією інстинктах, у своїх нагальних потребах і у своїх прагненнях, свідомих і несвідомих, всі елементи своєї майбутньої нормальної організації. Бакунін разом з іншими анархістами не вважали за потрібне, доречне і вірне нав'язування своїх ідей, навіювання своїх принципів людям, вважаючи такі методи деспотичними та насильницькими. Однак Бакунін, пишучи та розробляючи свою теорію та намагаючись одночасно відділити анархістський рух від усього іншого, в тому числі від комуністичного та марксистського, описував погляди анархістів наступним чином. Додамо, що у нас, анархістів, як у слов'ян, соціальною ідеєю, заснованою на загальному і традиційному для населення почутті, є та, що земля, власність всього народу, може бути у володінні лише тих, хто обробляє її власними руками. Тобто Бакунін, на відміну від комуністів, марксистів та інших революційних рухів, вирішення земельного питання вбачав не у тотальній колективізації, а у надання землі тим, хто її обробляв та буде обробляти. Однак варто відмітити, що ця земля, так само як і засоби виробництва, мала б використовуватися, контролюватися та знаходитися у колективній власності. Свобода без соціалізму – це привілей, несправедливість, і що соціалізм без свободи – це рабство і тваринний стан. Саме через цю фразу Бакуніна часто ототожнюють з соціалізмом, про який писали Маркс та Енгельс. Однак, як видно із наведених вище цитат Бакуніна, які стосуються поглядів на майбутнє облаштування суспільства і в тому числі роль держави у облаштуванні та існуванні цього суспільства, видно, що ідеї тих двох теоретиків він не розділяв, ба більше критикував, як критикував і ідею наукового соціалізму. Слова «вчений соціаліст», «науковий соціалізм», які безперервно зустрічаються в творах і промовах лассальців і марксистів, самі по собі доводять, що уявна народна держава буде нічим іншим, як дуже деспотичне управління народних мас новою і вельми нечисленною аристократією дійсних або уявних вчених. Народ не вчений, значить, він цілком буде звільнений від турбот управління, цілком буде включений в кероване стадо. Гарне звільнення. Бакунін не вбачав у людині істоту суто колективну, він прирівнював у людині як її колективну природу, так і її індивідуальну натуру. Існування цих двох натур в людині він вбачав цілком природним явищем, яке характерне у першу чергу для тварин, для яких характерні інстинкти самозбереження індивіда та інстинкт збереження виду. Ці інстинкти з плином еволюції вібрали в себе і люди. Ба більше, він прямо говорив про плюралізм індивідів та про їхню унікальність, якою наділена кожна людина, кожен індивід. Таким чином, можна зробити висновок, що існування в людині колективного та егоїстичного начал – це нормальне, більше того, природнє явище, яке цими складовими доповнює себе. Солідарність є не продуктом, а матір'ю індивідуальності, і людська особистість може народитися і розвиватися тільки серед людського суспільства. Бакунін ставить ряд питань Марксу, його послідовникам і однодумцям. Питається, якщо пролетаріат буде панівним станом, то над ким він буде панувати? Що означає пролетаріат, зведений до панівного стану? Невже весь пролетаріат буде стояти на чолі управління?
І тут же дає відповідь. Ця дилема в теорії марксистів вирішується просто. Під управлінням народним вони розуміють управління народом за допомогою невеликої кількості представників, обраних народом, загальне і поголовне право виборців цілим народом так званих народних представників і правителів держави – ось останнє слово марксистів, так само, як і демократичної школи. Брехня, за якою ховається деспотизм керуючої меншості, тим більш вона небезпечна, що вона є вираженням уявної народної волі. Свої погляди на облаштування як людської, так і суспільної, соціальної, національної та міжнародної організації Бакунін описує наступним чином. Ми в даний час проходимо до висновку про безумовну необхідність знищення держав або, якщо хочете, їх повної і докорінної перебудови в тому сенсі, щоб вони перестали бути централізованими і організованими зверху вниз державами, заснованими на насильстві або на авторитеті якогось принципу, і, навпаки, реорганізувалися б знизу вгору з абсолютною свободою для всіх частин об'єднуватися або не об'єднуватися із постійним збереженням для кожної частини свободи виходу з цього об'єднання, навіть якщо б вона увійшла в нього з доброї волі, реорганізувалися б відповідно до дійсних потреб і природних прагнень усіх частин через вільну федерацію індивідів і асоціацій, комун, округів, провінцій і націй в єдине людство. Таким чином можна простежити планування та структуру, яку пропонує Михайло Бакунін. Будування суспільства не згори, а знизу, тобто за допомогою самоорганізації людей, а не насаджування владними структурами згори. Децентралізовані об'єднання мали б змінити централізовані державні утворення. Право на вибір вільного входу і вільного виходу із об'єднань, а не державницьких завоювань та асиміляцій, локальні організації та об'єднання самі можуть обирати, з ким об'єднуватися, а з ким ні, та утворювати на рівні більш масштабні добровільні об'єднання на локальному, регіональному, національному та міжнародному рівнях. Зрештою, загальну і головну оцінку ставлення та відношення Бакуніна до комунізму можна описати його наступними словами. Я ненавиджу комунізм, тому що він є запереченням свободи і тому, що для мене незрозуміла людяність без свободи. Я не комуніст, тому що комунізм зосереджує і поглинає всі сили суспільства на користь держави, тому що він неминуче призводить до зосередження власності в руках держави. Бакунін намагався протидіяти як на теоретичному, так і на практичному рівнях та не допустити того, щоб в майбутньому все-таки відбулося, а саме ототожнення і злиття у суспільній свідомості анархізму та комунізму в одне ціле. Таким чином, Михайло Бакунін, будучи одним із головних діючих осіб у європейському революційному русі дев'ятнадцятого століття, зміг сформувати окремий анархістський революційний світогляд, який підкріплювався його теоретичними розробками. Однак Бакунін, визнаючи деякі окремі уривки теорії Карла Маркса та його однодумців, критикував його за решту його ідей та концепцій, в тому числі погляди стосовно шляхів здобуття свободи та роль держави у процесі цього здобуття. Бакунін, як і інша притомна людина, не міг зрозуміти, як можна прийти до свободи через диктатуру, яким чином знищення держави, у першу чергу як владної інституції, можна втілити через створення нової держави. Отже, хоча Михайло Бакунін критикував Маркса, Енгельса і комуністів і не поділяв переважної більшості їхніх поглядів, ідей, ідеалів та концепцій, зрештою, ті погляди, які він сповідував стосовно колективізму, йдеться не про колективізм Маркса, а про колективізм Бакуніна, який побудований на поєднанні у людській природі соціальності та колективності з індивідуалізмом, надалі трактувалися усіма його ідеологічними і не тільки опонентами, супротивниками та ворогами, виключно як колективізм у понятті однаковості та зрівняловки. Ні один із цих компонентів не є більш чи менш значущим та важливішим, обидві складові утворюють баланс між цими двома характерними для людської натури особливостями. Якщо ви дослухали до цього моменту, то, звісно, закликаю вас підтримати збір колектив солідарності. Цього разу збирають на авто. Потрібно чотириста тридцять тисяч гривень. Кожна ваша копійочка важлива, будь ласка, прямо зараз це зробіть, якщо, звісно, така можливість у вас є. А яка можливість у вас точно є, так це підписатися на канали Низовини, конкретно на YouTube канал Хвиля Низовини, на наш Spotify, на наш Telegram та всі інші посилання, які ви знайдете в описі до цієї озвучки. Пишіть коментарі, ставте лайки, кажіть, що ви ще хочете послухати, кажіть компліменти нашим монтажерам, редакторам, всім, хто пише ці статті, перекладає, озвучує. Нам дуже приємно буде почути від вас зворотній зв'язок. Для каналу Низовина і для вас озвучував Растаман та Порожнеча. Почуємось!